Яку ж небезпеку несуть трансжири? Перше, вони викликають запалення. Трансжири провокують хронічне запалення в організмі, яке пов'язано з діабетом, ожирінням, артритом і навіть деякими видами раку. Друге, підвищують поганий холестерин. Трансжири сприяють збільшенню рівня ліпопротеїнів низької щільності, що може викликати утворення бляшок у судинах, і це підвищує ризик атеросклерозу, інфарктів та інсультів. Третє, вони знижують хороший холестерин, одночасно трансжири зменшують рівень ліпопротеїнів високої щільності, які відповідають за очищення судин від надлишкового холестерину. Четверте, підвищують ризик серцево-судинних захворювань через зміни у співвідношенні поганого та хорошого холестерину, збільшується ймовірність серцевих захворювань, гіпертонії та утворення тромбів. П'яте, порушують обмін речовин. Ці жири змінюють чутливість клітин до інсуліну, що може призвести до розвитку діабету другого типу. Шосте, вони шкідливі для вагітних та дітей. У вагітних трансжири можуть порушувати розвиток плода, а у дітей негативно вплинути на ріст, розвиток мозку та гормональний баланс. Восьме, погіршують роботу печінки. Трансжири перевантажують печінку, оскільки організм складно їх переробляє, і це може призвести до жирової дистрофії печінки. Де їх найбільше? Це різна смажена їжа, фастфуди, сухарики, чіпси, у випічці, торти, печиво, круасани, у маргарині, в різному кондитерському жирі. І якщо в складі є гідрогенізована або частково гідрогенізована олія, уникайте цього в складі, це і є трансжири. Підписуйтесь на мій канал і дізнавайтесь ще більше корисного.